Варто зазначити, що аскеза – це духовна практика. Перед тим, як ми почнемо, я прошу тебе підписатись на мій канал і поставити лайк цьому відео, щоб допомогти мені у просуванні такого контенту. Усі духовні практики мають виконуватись із чистим наміром. Тобто, якщо ви берете аскезу для того, щоб закохати у себе хлопця, якому на вас по барабану, тут ясно одразу, така аскеза не спрацює. Або спрацює не так, як вам того би хотілося. Привіт, друзі! Я Таня, і ви на моєму каналі Ом Намо. Усе своє життя я досліджую і вивчаю різні енергопрактики, і сьогодні я хочу детальніше розповісти вам про аскезу. Аскезу беруть для того, щоб звільнити свою свідомість і фізичне тіло від сміття, нав'язливих думок, негативних звичок, токсинів, шлаків, або дати у своє життя щось корисне. В першу чергу, ваше бажання має бути наміром, а не торговою валютою, ніби я зараз зроблю це, а Всесвіт дасть мені це. Ні, так це не працює. Намір щось отримати вже говорить про те, що ви і так знаєте, що у вас це буде. Просто за допомогою практики аскези ви посилюєте свій намір і починаєте діяти. Як працює намір, ви можете дізнатись у моєму відео про санкальпу, посилання на яке я залишу в описі під цим відео. Тому, друзі, якщо ви берете аскезу і чекаєте, доки на вас з неба почнуть сипатись умовно мільйони, такого не буде. Так це не працює. Звідки взагалі пішла назва аскеза? Від слова аскет. Хто такий аскет? Аскет – це така людина, яка відгородилась від суспільства і пішла жити в ліс, у гори. А аскеза – це практично те саме, тільки пов'язана з колективним полем свідомості. І основна її задача – від'єднатись від цього низьковібраційного колективного поля свідомості, наприклад, шкідливих звичок та інших егрегорів. Щоб перейти на більш високочастотне поле тіла та розуму, на інший рівень свідомості, тому що там набагато менше сміття. Простими словами, відділити себе від грубих шарів суспільства. От ви захотіли взяти аскезу і відділити себе від певної групи людей, яка проводить певний ритуал, наприклад, куріння. І коли ви самі припиняєте робити цей ритуал, ізолюєтесь від людей, які його виконують, ви від'єднуєтесь від цього спільного поля свідомості, від цього інформаційного шуму. В загальному полі свідомості існують певні сценарії людей, які виконують даний ритуал. В ці сценарії входить неприємний запах і хвороби, які викликає куріння. Також ритуал вживання алкоголю. Тут можуть програватись такі сценарії, як зради, розпаду сім'ї, тому що такі сценарії рано чи пізно проходять усі ті, хто все це вживає.
Варто розуміти, що коли ви від'єднуєтесь від загального поля, ваш інформаційний канал все ще відкритий, і в нього можуть залітати різні спокуси у вигляді людей, з ким ви пили і курили. І вони намагатимуться вас спокушати, щоб ви знову взялись за своє. Коли цей канал закривається, спокус стає менше. У вас пропаде будь-яке бажання вертатись до старих звичок, і коли хтось біля вас закурить, вам вже буде на це байдуже. Ви будете розуміти, що це не ваш шлях, це не ваш сценарій, і вам просто не буде цього більше хотітись. Тому, коли ви відмовляєтесь від якоїсь певної поганої звички, ви відсікаєте від себе низьковібраційне сміття, яке знаходиться у загальноінформаційному полі суспільства. Також ви можете обмежити себе від перегляду низькосортного контенту в телефоні. Коли ви зрозумієте, що у вас більше немає ломки заходити в телефон і скролити усе те, що ви дивитесь кожного дня, ви опинитесь на іншому рівні свідомості. До ритуалу перевіряти постійно усі свої соцмережі підключено майже 100% усього нашого населення. Це дуже потужна ментальна залежність. Тепер перейдемо до позитивної аскези, коли ви хочете додати щось корисне у своє життя. Робити щодня зарядку, йогу, медитації, духовні практики. До речі, якщо ти хочеш познайомитись з даним методом, пиши мені в інстаграм, і я проведу для тебе індивідуальне заняття, після якого ти закохаєшся в духовні практики. Отже, аскеза на те, щоб робити спорт щодня, підключить вас до поля спортивних людей, сильних духом, вольових та дисциплінованих. Із такого позитивного егрегора до вас приходитиме позитивна інформація і позитивна енергія. Отже, якщо ви хочете відключитись від якогось певного егрегора, просто візьміть від нього аскезу. До речі, відео про егрегори вже є на моєму каналі, і посилання на це відео я залишу в описі внизу. А якщо ви навпаки хочете підключитись до якогось егрегору, просто візьміть аскезу на якийсь ритуал від нього і виконуйте його щодня. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео і вам все було зрозуміло. Якщо ні, пишіть свої запитання під цим відео, і я буду всім відповідати. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити цьому відео лайк, підписатись на мій канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А для тих, хто хоче фінансово підтримати мій канал, внизу в описі під цим відео я залишу посилання на банку і номер картки. А я обіймаю усіх своїх глядачів, обіймаю усіх тих, хто вже підписаний на мій канал. Бажаю вам чистої свідомості. Нехай ви будете благословенні. Я вас дуже люблю і дякую вам за те, що ви зі мною. Ви найцінніші люди у всьому всесвіті. Пока!